Вітаю вас традиційно щопонеділка в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми підбиваємо підсумки тижня. Тож, яким він видався на надзвичайні події в нашій області, далі більш докладніше. Протягом тижня, що минув, підрозділами ДСНС для ліквідації надзвичайних подій здійснено 228 виїздів, з яких 107 на пожежі. На лінію 101 надходило 13 хибних повідомлень. Надзвичайники 19 разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Нелегкою була ніч для бійців ДСНС Вінниччини з 3 на 4 серпня. В результаті влучання ворожими безпілотниками виникла масштабна пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. На щастя, ніхто з працівників підприємства та цивільне населення не постраждали. До ліквідації пожежі від ДСНС залучалося 64 чоловіки особового складу та 23 одиниці техніки. Для забезпечення безперебійної подачі води задіювалося два пожежних потяги від Укрзалізниці. Надзвичайники вкотре закликають жителів області не ігнорувати сповіщеннями про повітряну тривогу. Однією із актуальних тем на сьогодні є вода. Вінничани масово прямують на відпочинок поблизу водойм. Однак ці місця нерідко є необладнаними для купання. Тож протягом минулого тижня в області вода забрала життя 4 осіб. Трагічні випадки сталися у Гайсинському, Могилів-Подільському та Жмеринському районах. Нагадуємо, що відпочивати і купатися можна лише на спеціально обладнаних пляжах. При цьому за жодних обставин не залишати дітей без нагляду біля води, а також не дозволяти їм самостійно відвідувати ставки та річки. А ще закликаємо людей не плавати наодинці, ніколи не пірнати в незнайомих місцях та не заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Надзвичайники нагадують, що відпочиваючи на воді, треба пам'ятати про безпеку. За тиждень в області зареєстровано 105 пожеж, на яких загинуло троє людей та двоє травмовано. Завдяки оперативним і злагодженим діям підрозділів ДСНС Вінниччини вдалося врятувати від полум'я 7 будівель та 3 одиниці автотракторної техніки. Рятувальники Вінниччини вкотре застерігають громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки в побуті. Бережіть своє життя та здоров'я, а також роками нажите майно від вогню. А ще не забувайте, що під час пожежонебезпечного періоду, а він наразі в активному розпалі, різко збільшується кількість загорань на відкритих територіях. Недбало кинутий недопалок чи сірник на траву може стати причиною масштабної пожежі в екосистемах області. Пам'ятайте, що ті, хто провокують такі загоряння, можуть бути притягнені до адміністративної, а в окремих випадках і до кримінальної відповідальності. Бережіть себе та своїх рідних, наближаємо нашу перемогу разом.